На околицях Києва горять торфовища, є скарги на стан повітря. Також у вогні ліси довкола Харкова. На фронті у районі Покровська є загроза оточення наших армійців і Шуфрича судитимуть за фінансування російських нацгвардійців. Про це і навіть більше розповім вже за мить. Ви тим часом підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок. В ефірі новини ТСН онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Починаємо із ситуації в областях. Надходять повідомлення про вибух у Полтаві. Користувачі соцмереж постять траурні рамки. Тамтешня станція переливання крові просить донорів усіх груп здати кров. Утім, офіційної інформації про те, що сталося, наразі немає. Чекаємо на інформацію від Генштабу. Збираємо дані про все, що можна розказати, повідомлятимемо у наступних випусках ТСН онлайн. Восьмирічний хлопчик та його мама загинули, батько і 12-річна донька поранені. Це в Запоріжжі. Близько опівночі росіяни ракетою поцілили по готелю, де в той момент перебувала родина. Матір і сина із-під завалів рятувальники дістали уже без ознак життя. А от чоловік і дівчинка вижили, їх ушпиталили. Батько у стані середньої тяжкості, а за життя дитини із ночі борються медики. У неї переломи, поранення і опіки. Пацієнтку готують до операції, розповів медичний директор дитячої лікарні.
Дитина надійшла до нас в вкрай важкому стані. Це геморагічний шок, це травматичний шок, переохолодження. Дитина перебуває в реанімації і буде перебувати в реанімації. Стабільний, але важкий стан, який дозволяє вже проводити оперативне втручання. Це дуже великий шлях до одужання буде.
Один загиблий та шестеро поранених унаслідок ракетної атаки по Дніпру. Росіяни вдарили по промисловій зоні, потрощило сусідні навчальні заклади та житлові будинки. Більше знає і розкаже Ольга Павловська.
Серія вибухів одразу після оголошення тривоги. Містяни кажуть, просто не встигли сховатися в укриття.
Ми були у квартирі, а побігли одразу в підвал, ну а потім вже другий приліт був. Дуже страшно було.
Еще такого не было за 2 года.
Трусилися і руки, і ноги, і дитина бідна заплакала.
Найбільше руйнування на промисловому підприємстві. 51-річний чоловік загинув на місці. Внаслідок атаки спалахнула пожежа. 30 рятувальників боролися з вогнем. Загалом шестеро містян постраждали. У лікарні лишається 37-річний чоловік. Загрози для життя немає. Решта оговтуються вдома. Понівечено 15 багатоповерхівок та з десяток приватних осель.
Було тихо, тихо, а потім різкий взрыв, гепнуло, полетіли стекла в хаті, там.
Потім вийшли на двір тут.
Всі були вдома і всі перелякалися дуже. Всі стекла полетели, москитные сетки, все улетело. Ну, перепугались, у нас еще малыш 5 лет, ну, тот орал: "Я жить хочу", и все.
Вибило шибки у школі, будинку творчості та дитсадку. Оскільки атака відбувалась у нічний час, заклади не працювали. Ніхто з працівників фізично не постраждав. Директорка дитсадка каже, чергова встигла заховатися за правилом двох стін.
Черговий не постраждав фізично, тільки емоційно, тільки морально, бо були дуже сильні вибухи. Звісно, це страшно.
Вибухова хвиля була такої сили, що в кількох будинках дахи просто підкинуло, нині їх оглядають.
На одній вулиці чотири будинки підняло дах шиферний і поклало його на місце. Ну, на перший погляд все нормально, але покрівля потребує поточного ремонту або заміни.
Збитки внаслідок цієї ракетної атаки підраховують досі. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.
Масштабна пожежа на Харківщині. В Оскільській громаді палає понад 1200 гектарів лісу. Кадри оповитого димом неба публікують мешканці Ізюма та навколишніх сіл. Полум'я вже перекинулося на село Студенок. Звідти евакуювали 200 людей. Їм надали житло та усе необхідне. Внаслідок пожежі отримали травми місцева жінка та рятувальник. До гасіння доєдналися надзвичайники із сусідніх областей. Працювати їм складно, бо довкола багато мін, адже це деокуповані території. За даними ДСНС, вогонь поширився на Харківщину із сусідньої Донеччини. Причину займання ще встановлюють. Аграріям платитимуть за розмінування сільгоспземель. Покриватимуться повністю всі витрати на цю роботу. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів. Станом на зараз, повідомляють в уряді, фермери подали 135 заявок на розмінування понад 17 гектарів. Світовий банк підрахував, що для повного розмінування Україні знадобляться 37 мільярдів доларів і приблизно 10 років. Прем'єр-міністр наголошував, що для того, аби все розмінувати, потрібно ще й понад 10 тисяч саперів. В Україні такої кількості немає. На допомогу приходять міжнародні організації. Серед таких The HALO Trust – це одна із найбільш міжнародних некомерційних організацій. Вона не лише займається знешкодженням мін, а й боєприпасів. Також вона навчає демінерів, фахівців-розміновувачів.
Навчаємо нових демінерів ми 25 робочих днів. В цей курс входить повністю наші методи, якими ми працюємо, боєприпаси, з якими ми працюємо. Ми навчаємо повністю дисципліні, показуємо, як можна робити, як не можна робити. Навчаємо ідентифікувати те, що вони знайшли.
We started a journey where we are training brand new, not just deminers, but people that will, over a 7-month journey, get to the point where they can be in charge of operations.
Якщо взяти ширше, торік ми почали вчити не просто розміновувачів, але людей, що 7 місяців готуються до того моменту, коли вони можуть керувати операціями.
So it's the senior operations management teams as well.
Це старші керівники наших операцій.
And this is also going to help benefit.
Нагадую, що будь-який підозрілий предмет рятувальники наполегливо радять не чіпати, а виявивши, одразу повідомити їх або поліцію. Ну і чи доводилося вам знаходити щось подібне, як ви себе вели у цих ситуаціях? Поділіться досвідом у наших коментарях під цим відео. Також не забувайте підписуватися на канал і тиснути дзвіночок. І повертаємося до новин. На півдні від Покровська нависає загроза оточення українських військ, зокрема армійців чотирьох бригад. Таку заяву публікує видання Forbes, вказуючи на ситуацію між селом Мемрик та річкою Вовча, які можуть стати пасткою для багатьох наших солдатів. У Генштабі цього поки не коментують. У той час на фронті кількість бойових зіткнень зросла на чверть. За останню добу зафіксовано майже 200 протистоянь. Найбільш напруженою ситуація залишається на Торецькому та Покровському напрямках. Ворог має певні успіхи у просуванні у Нью-Йорку та Пречистівці, а от нашим вдалося покращити становище біля Галицинівки. Такі дані оприлюднюють аналітики порталу Deep State і додають, зараз росіяни посилено обстрілюють район Урожайного та Новодонецька. Загалом же по позиціях українських захисників окупанти гатили 3900 разів із різного важкого озброєння. Окремо здійснили 77 скидів кабів. Головно прийшлося на Курахівський, Времівський та Куп'янський напрямки. Утім, ЗСУ відповідає жорстко. Вражено щонайменше 12 районів зосередження особового складу противника, дві понтонні переправи, понад сотня бронемашин та інших автомобілів і два десятки артустановок. Останній шанс переконати адміністрацію Байдена зняти обмеження на використання далекобійної зброї. Видання The Economist пише, що наступного тижня український президент Володимир Зеленський може зустрітися із Джо Байденом. Така вірогідність є на полях щорічної Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Якщо ж під час цієї зустрічі переконати партнерів не вдасться, то домовлятися доведеться вже з наступним президентом США після виборів у листопаді. На тому тижні до Штатів вже літав міністр оборони Рустем Умєров і керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Вони передали американським посадовцям список цілей, які Київ хотів би уразити ракетами «Атакамс». За оцінками Інституту вивчення війни, наразі близько 250 військових об'єктів перебувають у межах дії ураження. З них 17 – це аеродроми. Напередодні питання ударів далекобійною зброєю піднімалося і під час прес-конференції Володимира Зеленського з нідерландським прем'єром Діком Схофом у Запоріжжі. За словами українського президента, проблема полягає не лише в самому дозволі.
Якщо одна з цих країн, наприклад, дозволила, і такі є меседжі вже дипломатичними зв'язками, а також медіа, ми повинні з вами знати, чи дала ця країна на цей момент відповідну зброю. Тобто потрібен не тільки дозвіл, потрібно ще й отримати це. Не все ми отримали з того, що б хотіли застосувати.
Нове рішення суду по яхті Віктора Медведчука. Суд виніс ухвалу про арешт 92-метрової яхти «Роял Романс», яка перебуває у Хорватії, та передачу її АРМА для реалізації. Про це у коментарі ТСН розповіла голова агентства із розшуку та менеджменту активів Олена Дума. У агентстві заявили, що вони, будучи тимчасовим судновласником яхти та встановивши на яхті український прапор, готові оголосити новий конкурс на реалізацію цього елітного судна. У конкурсі зможуть взяти участь світові аукціонні будинки. Нагадаю, що люксову яхту зрадника арештував Личаківський суд Львова ще навесні 2022 року. Хорватська сторона це рішення визнала. Агентство отримало дозвіл на реалізацію активу у лютому 2024-го. А вже у квітні цього року, після всіх оглядів та тест-драйву судна, АРМА оголошувала конкурс із реалізації яхти. Організатор торгів, який виграв конкурс та мав продати яхту, відмовився від цієї ідеї через погрози адвокатів Медведчука. Пізніше яхті не був подовжений арешт у Хорватії, але вона залишається заблокованою у порту завдяки європейським санкціям проти Віктора Медведчука. Тепер по яхті є нове рішення українського суду. Гроші від продажу яхти, а це щонайменше 130 мільйонів євро, АРМА планує передати в держбюджет. Роздивитися одну із найдорожчих яхт світу, яка належить куму Путіна, можна на YouTube-каналі ТСН.
26 серпня винесено нову ухвалу суду щодо арешти яхти Медведчука «Роял Романс» та передачі її АРМА на реалізацію. Відповідне кримінальне провадження здійснюється відділами Служби безпеки України. Наразі агентство має отримати легалізоване рішення в хорватській юрисдикції. Для цього ми звернулися до Офісу Генерального прокурора з відповідним запитом.
Нестор Шуфрич постане перед судом у справі щодо фінансування Росгвардії. Слідство закінчено, справа у суді. Підозру чиновник отримав ще у лютому. За даними правоохоронців, після окупації Криму росіянами нардеп та його помічники придбали на півострові нерухомість за законами агресора. Йдеться про будинок та земельну ділянку у селищі Сімеїз. Стерегти набуте зрадник найняв незаконне воєнізоване формування «Охрана», куратором якого є Росгвардія, що бере участь у війні проти України. За надані послуги сторожі Шуфрич зі спільником перерахували майже 650 тисяч рублів. Крім того, правоохоронці певні, зловмисників завербувала російська ФСБ. У своїх публічних виступах Шуфрич регулярно поширював наративи окупантів. Під вартою без права на заставу народний депутат перебуває з вересня 2023-го. Серед іншого, йому інкримінують державну зраду. За скоєне Шуфричу загрожує довічне ув'язнення.
Нардеп чудово усвідомлював, що таке рішення призведе до фінансування окупаційних структур країн-агресора, але надавав вказівку на укладання договору. Депутат активно співпрацював з відомим зрадником Сівковичем у проведенні підривної діяльності на шкоду державній та інформаційній безпеці України. Крім публікацій та коментарів у ЗМІ, він регулярно подавав заздалегідь підготовлені для нього депутатські запити і звернення до державних і правоохоронних органів. Вони були направлені на потенційне ускладнення міжнародних відносин з іншими країнами.
Яким та коли буде вирок, побачимо згодом, а ви тим часом напишіть у коментарях, хто ще, на вашу думку, заслуговує на законне покарання через системну та багаторічну роботу на користь ворога. Не забувайте також підписуватися на наш канал та тиснути лайк. Зачиняйте вікна і не гуляйте довго на вулиці. У Києві погіршилася якість повітря. Усе через горіння торфянників у області. Про це вже попередили в міській державній адміністрації. Займання сталися у Броварському районі на площу майже 4 гектари, а осередків є 3. Від сьогодні по 5 вересня у столиці надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Деталі про пожежу на Київщині розповіла нам речниця ДСНС області Вікторія Рубан.
На даний момент тут працюють рятувальники на ліквідації. Загалом залучено більше 70 чоловік особового складу та 25 одиниць техніки. Складність гасіння в тому, що практично немає під'їздів для техніки, воду доводиться підвозити для того, щоб рятувальники безперервно могли продовжити гасіння пожежі. На даний момент ліквідація триває, загрози населеному пункту немає.
В українській енергосистемі зберігається дефіцит потужностей і на деяких об'єктах тривають аварійні роботи. Тому протягом доби світло відключатимуть за графіками. Із 12 і до 16 відключатимуть лише одну чергу, а з 16 до опівночі без світла лишатимуться дві черги споживачів. Детальні графіки для кожного регіону традиційно дивіться на сайтах обленерго та на їхніх сторінках у соцмережах. А ми повідомлятимемо про зміни. Велика Британія допоможе Україні пройти цю зиму після обстрілів енергетичної інфраструктури. Про це в ексклюзивному інтерв'ю для ТСН розповів посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс. За словами дипломата, нині Лондон узяв у роботу одразу кілька напрямків, щоб нормалізувати постачання електроенергії і виділяє на це додаткові кошти.
Зараз у нас дуже тісна співпраця для атомної електрики. Це британська фірма, яка постачає паливо для атомної станції. Також ми хотіли би підтримувати декарбонізацію у сфері енергетики, використання відновлюючі джерела енергетики.
І також ми через фонд підтримки енергетики ми фінансували захисти для енергостанцій.
Деталі українсько-британської співпраці, про особисте спілкування із Валерієм Залужним та питання повернення Криму – про все це британський посол докладно розповів у ексклюзивному інтерв'ю нашій Оксані Ткаченко на території власної резиденції. У своїй оселі Мартін Гарріс організував окрему кімнату, присвячену Криму, де зібрав чимало експонатів, присвячених півострову та особистими спогадами про подорожі туди.
Тут є кримська татарська кава і англійський чай.
О,
<laughs> То також є така приєднання націй.
поєднання, комбінація.
І важливо, що Crimea is Ukraine, Крим – це Україна.
Повну версію інтерв'ю із надзвичайним і повноважним послом Великої Британії в Україні дивіться вже завтра в ефірі телемарафону «Єдині новини» та на Ютубі ТСН. Сполучені Штати конфіскували літак президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Йдеться про бізнес-джет Dassault Falcon 900 французького виробництва, який венесуельський керманич активно використовував для польотів на військову базу та для візитів в інші країни. Судно арештували у Домініканській Республіці і вже переправили до Флориди. В американському міністерстві юстиції певні, цей транспорт Мадуро для себе та прибічників незаконно придбав торік через підставну компанію за 13 мільйонів доларів у Штатах і переправив до Венесуели. Як зазначили у відомстві, вони продовжуватимуть переслідувати порушників санкцій і не дозволять використовувати їхні ресурси для підриву нацбезпеки США. Влада Домінікани повідомила Венесуелу про конфіскацію. Каракас має можливість оскаржити це рішення. Подобалося, як горить. На Дніпропетровщині затримали підлітка, який влаштовував підпали задля розваги. Він спалив 5 яток та авто у Кам'янському. 17-річний парубок підпалив купу паперу між кіосками. Вогонь поширився на них та на піцерію, які вигоріли дощенту. Також палаючий папір він запхнув у щілину цивільного авто. Жодної винагороди чи замовлення не отримував. Конфліктів із власниками не мав, встановили у поліції. Робив це задля власної втіхи. На обліку у психіатричній лікарні також не перебуває. Нині правоохоронці встановлюють усі обставини підпалів, а батькам неповнолітнього, вочевидь, доведеться компенсувати збитки. У Києві вперше від початку повномасштабної війни проходить Український тиждень моди. Організатори до останнього сумнівалися, чи доречно проводити захід нині в країні, та зрештою вирішили підтримати модну індустрію та нагадати про нас світові. Напередодні свої колекції показали Земскова та Ворожбит і Віктор Анісімов. Усього ж залучено понад 50 брендів. На стінах основної локації, де проходять покази, розмістили галерею портретів військових, тих, хто пішов до війська із Модної індустрії. Серед них і фото тих, хто загинув під час війни. Є у цього Ukrainian Fashion Week і благодійна мета. Під час показів збирають кошти на обладнання для паліативного відділення ветеранів у реабілітаційній клініці Святенко. Триватиме український тиждень моди в столиці до 4 вересня.
Я взагалі дуже сумувала за тижнем моди і прям коли зайшла, розхвилювалася, тому що це спогади мирного Києва. Але хвилювання тут зникло, тому що тут так багато краси, так багато національності, традиції. Це дуже зворушливо, неймовірні спогади об'єдналися з сьогоденням.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 16:00. Не забувайте тиснути дзвіночок, тоді не пропустите новий випуск. Тож підписуйтеся на канал і будьте активними у коментарях. До зустрічі!